В кінці січня ми завжди сіємо помідори, тому терміново розпочинаємо підготовку теплички до посівного сезону. Плівку вперше за три роки ми не міняємо. Вона в нормальному стані, навіть не дивлячись на те, що по ній інколи гасають мамині кури, де-інде протикають плівку своїми кігтями і залишають сліди злочину. Першим ділом треба позамазувати всі шпарини, через які буде уходити тепло. Наколупали глини, додали тирси, розмішали і чудо-розчин, яким можна мазати все на світі, готовий. Рукавички вділа і погнали. Замазуємо всі місця, де за літо могли з'явитися тріщини. Далі лежак.
Щини.
То така конструкція, яка нагрівається і довго тримає тепло. Зразу йде пічка з вогнеупорної цегли, а далі в два ряди звичайна цегла накрита черепицею. Цегла з черепицею до кучі зліплена глиняним розчином, єдине, що замість тирси була полова. На лежаку також за літо утворюються тріщини, які треба замазати. Мама затоплює пічку, щоб нагрівся лежак, і почала висихати глина. Дрова закидуємо з вулиці, дим проходить по лежаку, який всередині, і виходить через трубу. І найважча частина роботи – це завести землю.
Бу.
Землю завозимо з городу, набрали в тачечку, накидали на стілаж, далі розподіляємо.
Швидко.
Швидко темніє, тому на сьогодні все, і завтра продовжимо.